Привіт, ви знову на моєму каналі. Сьогодні прекрасний весняний ранок, і в таке сонечко я не могла не записати нове відео, яке підніме вам настрій. Для цього відео мені буде допомагати моя подруга Дракулора. Як я говорила в минулому відео, я почала дуже сильно тащитися від ляльок Monster High і навіть створила канал в Телеграмі, де ви можете взяти участь в лотереї, де ми будемо розігрувати два призи. Це одна на вибір з трьох ляльок і також кофточку, яку я прикріплю ось тут. Я ссылку залишу в описі. Якщо хочете, приєднуйтеся і, як би сказати, випробуйте свою вдачу. А сьогодні наше відео буде про те, чому так важко знайти друзів і чому так важко знайти другу половинку в наш час. І саме будемо розбирати на прикладах анкет з Баду, з Тіндера, з Давінчика і Тестера. Зразу скажу, що я такі анкети справді зустрічала, але, на жаль, їх не зберегла, тому будуть такі імпровізовані приклади, які є більш узагальнюючим фактором для усіх цих людей, які мені попадалися. Щоб нікого не ображати, будемо розбирати п'ять анкет хлопців і п'ять анкет дівчат різних типажів. І, думаю, знайдемо щось таке більш адекватне, з ким би ми хотіли познайомитися плюс-мінус. Починаємо ми традиційно з хлопців. І перша наша анкета. Ім'я Олександр, але мама кличе мене Сашуня. Вік двадцять вісім років, зріст сто сімдесят два сантиметри. Про себе. Мама каже, що я хороший хлопець, працюю в ай ті, але живу поки що з батьками, бо так вигідніше. Люблю домашню їжу, особливо мамині котлети. Шукаю серйозні стосунки, де цінується сімейний комфорт. Мій ідеал – добра дівчина, яка вміє готувати борщ, не гірше за мамин. Хобі – настільні ігри, колекціонування фігурок Лего, граю в доту, люблю подкасти про фінансову грамотність. Не пиши мені, якщо не поважаєш сімейні цінності або думаєш, що мама не повинна бути частиною наших стосунків. Ну, я думаю, ред прапорці тут навіть не варто розбирати, бо це така, такий типічний маминий синочок, який хоче, щоб ви були третя в стосунках їх з мамою. Ну, такий варіант, я думаю, краще взагалі не розглядати, тому що рано чи пізно все одно маму поставлять вище за вас в стосунках, тому краще це ми зразу пропускаємо. Наступний. Владик, двадцять шість років, ріст сто вісімдесят сім. Успішний чоловік, який знає, що хоче від життя. Ну, це непогано. У мене власний бізнес, зараз у процесі розвитку. Займаюся спортом шість разів на тиждень, <laughs> ну, щось трошки прибріхую. Не терплю слабаків. Шукаю дівчину, яка цінує статус, силу та впевненість у чоловікові. Мій ідеал – доглянута жіноча... Е, що? Доглянута жіночна... Так і, так і пише. До, а, може, може він мав на увазі доглянута, доглянута жіночка. А, без багатого внутрішнього світу. Мене цікавлять реальні справи, а не філософські розмови. Добре, мрійниць йому не шукаємо. Хобі – бізнес, література, спортзал, подорожі, інвестиції. Не пиши мені, якщо у тебе немає фото в купальнику. <laughs> Ну, це такий типічний хлопець альфа-самець, який в першу чергу буде випрошувати фото в купальнику, як він сам на, на, наголосив. Ну, в принципі, знаєте, я люблю в анкетах отаку більш е, відкритість і зразу, коли розкладають по фактах, бо деколи напишу щось таке класне-класне, а потім, ну, прям в лоба тобі прилетить, е, кидай фото в купальнику. Ну, в принципі, я люблю от щирих людей, які одразу кажуть, що вони хочуть. На, насправді, ну, е, трішки крінж, але зато правда, насправді.
Ось наступний герой пише от прямо відкрито, що він хоче. Артем, двадцять чотири, ріст сто вісімдесят. Тут не для відносин, тому не витрачаю час. Якщо шукаю щось серйозне, вмію бути вічливим, але не ввожу в оману. Секс має бути якісним і без зайвих розмов. Мій ідеал — впевнена у собі дівчина без комплексів і драм. Хобі — спортзал, експерименти, хороша музика. Не пиши мені, якщо ти питаєш, що ти шукаєш тут. Ну, тут, я думаю, навіть пояснювати нічого не треба, хлопець собі шукає вільних відносин і має на це право. Максим, двадцять два роки, сто сімдесят п'ять сантиметрів. Обожнюю аніме. Можу годинами говорити про Євангеліон. Ну, я б поговорила з ним про Євангеліон, добре, не спорю. Або пояснювати, чому One Piece – це найкраще, що сталося з людством. Мрію знайти вайфу, яка теж любить два D і не засуджує за перегляд аніме ночами. Мій ідеал — маленька няшка, яка не скаже: "Фу, ти що, ти що дивишся мультики?" Е, люблю грати в доту, е, люблю робити косплей, е, малюю мангу у вільний час. Не пиши мені, якщо ти не знаєш, е, хто такий Гоку. Е, ну, насправді, як би сказати, вроді анкета, ну, така більш-менш адекватна, але <clears throat> не знаю. Е, зараз не скажу, що дуже багато діт- дівчат захоплюються аніме. Насправді я люблю аніме, люблю мультики. Але е, не знаю, у мене просто був колишній анімешник, і насправді це було трішки проблематичні стосунки. Але можу зняти окреме відео про мої невдалі стосунки і як я взагалі йшла до якихось нормальних стосунків. Це дуже довгий і смішний шлях, насправді. Е, і останній з хлопців у нас це Ден, е, вік двадцять три роки, е, зріст сто сімдесят вісім. Е, про себе: намагаюся існувати. Люблю нічні прогулянки, меланхолію і хорошу музику. Чи є сенс у всьому цьому? Не знаю. Але поки <clears throat> що я тут, пробачте, <clears throat> я щось трошки зранку ще захрипша. Мій ідеал — людина, з якою можна сидіти мовчки і відчувати комфорт. Хобі — писати тексти та нотатки, слухати е, сумні пісні, плакати в метро. Не пиши мені, якщо ти завжди веселий і позитивна. <laughs> Ну, це, знаєте, такий типічний dead inside. Е, це модно, круто, прикольно. Е, але з такими людьми дуже важко взагалі спілкуватися, вони вічно на негативі, вічно вас тягнуть в якусь яму. Тому краще не починати з такими людьми, хай собі знайдуть таку саму загнану дівчинку і собі разом там сумують. Бо якщо ви вважаєте, що ви зможете витягнути його з цього депресивного стану, навіть не старайтеся, бо це взагалі дурна трата часу. Правда, Дракулаура? Ну, я теж так думаю. З хлопцями ми закінчили. Можемо зробити такий загальний підсумок, що якщо хлопець е, хоче е, чогось визначеного, хай одразу пише в своїй анкеті, ніхто його за це не засудить, бо, ну, на кожного знайдеться якась своя дівчина, ніхто не, не, не спорить, в принципі. Але е, я б хотіла більше якогось такого, не знаю, якогось душевного вайбу. Але, в принципі, ці анкети такі е, більш, мені здається, гіперболізовані, але, ну, чесно, таке попадається. І я не здивуюся, чому багато хлопців насправді зараз ще не в стосунках. Але не тільки хлопців, зараз будемо розбирати і схожі анкети, в принципі, дівчат. І перша наша дівчинка — це Даша, двадцять один е, рік, ну, майже моя ровесниця, метр сто, метр шістдесят п'ять сантиметрів. Про себе: фіолетове волосся, татуювання, пірсинг, стандартний набір. Люблю рейви, інді-музику та дивні фільми, які ніхто не розуміє. П'ю каву літрами, п'ю енергетики. Е, можу раптово змінити життя і е, зникнути в інше місто. Мій ідеал — хтось із хорошим музичним смаком, хто не питає, а що таке техно. Е, хобі — фоткаю на плівку, зависаю в андеграунд барах, слухаю подкасти про true crime. Не пиши мені, якщо е, в тебе вся анкета в селфі в ліфті.
Ну добре, не пишемо їй. А, так от, ну, в принципі, типічна така, не знаю, альтушка. Їй би якраз підійшов, мені здається, оцей от е, Effort Dead Inside з попередньої анкети. Але, в принципі, ну, така анкета плюс-мінус адекватна на... Хоча на двадцять один рік, ну, та чому би і ні. Потім, <clears throat> Оля, двадцять чотири роки, метр шістдесят вісім, про себе люблю. Класичні відносини, гарні побачення чоловіків, які знають, чого хочуть. Робота, спортзали, подружки, відпочинок на Балі – ось ідеальна схема життя. Не люблю, коли витрачають мій час. Мій ідеал високий, амбіційний, без мамочок, та й з першої анкети їй точно не підходить. Я поки що не знаю, що хочу. Подорожі, йога, косметологія, тік-ток – це її хобі. Не пиши мені, якщо не плануєш серйозних стосунків і не бажаєш витрачати на мене гроші. Well. Ну, коротше, я не знаю. Я не хочу засуджувати дівчат, які, ну, по суті, використовують чоловіків чисто як гаманець, але для мене це трішки неприйнятно, тому що, ну, взагалі використовувати людину як засіб оплачування своїх хотілок – це якось не ок, як на мене. Тому з такими дівчатами я б взагалі не спілкувалася ні в плані стосунків, ні в плані взагалі навіть дружби якоїсь. Тому отаке, в принципі, навіть <laughs> слухаємо і не засуджуємо, але, ну, насправді будь-яка здорова людина би це могла засудити. А, Настя, двадцять два роки, метр сімдесят. Люблю красиве життя людей, які можуть його собі дозволити. Впевнена в собі, знаю, чого хочу, і не бачу сенсу будувати щось з нуля, якщо можна знайти чоловіка, який уже добився успіху. Мій ідеал щедрий, успішний, з хорошими манерами. Хобі – ресторани, подорожі, подруги, шопінг, догляд за собою. Не пиши мені, якщо ти питаєш, а що ти вмієш, чи вмієш готувати борщ. Мій головний скіл – любити, е, любити і робити чоловіка щасливою. Ну, це, в принципі, така, знаєте, типічна дівчинка, яка хоче собі папіка, хоче його грошей, а, по суті, її більше нічого не хвилює, крім своєї власної краси. Працювати така дівчина сто відсотків не буде. Вона буде собі ходити по спортклубах, буде собі замовляти їжу і, в принципі, по дому теж нічого не буде робити, бо якщо є гроші, то правильно, нащо їй взагалі щось робити. А, Юля, двадцять три, метр шістдесят п'ять. Давай чесно, просто добре проведемо час без зайвих питань. Я не шукаю стосунків, драму теж не люблю. Якщо ти адекватний, доглянутий і вмієш бути ненав'язливим, можемо домовитися. Мій ідеал – чоловік, який знає, чого хоче і не витрачає час на порожню переписку. Хобі, спорт, танці, експерименти. Не пиши мені, якщо питаєш, а що ти шукаєш тут. До речі, о, дуже схожа анкета на попереднього героя. Я не пам'ятаю, як його вже звали, але теж оцей, що його цікавить тільки секс, вони б ідеально замечились, мені здається. Так. А, Марійка, двадцять п'ять, метр сімдесят. <clears throat> Ціную глибокі розмови, щирих людей, тишу, люблю читати, гуляти на природі та знаходити красу в дрібницях. Не терплю поверхневості та фальші. <clears throat> Господи. Мій ідеал – хтось, з ким можна сидіти мовчки і все одно розуміти один одного. Хобі – книги, артхаусне кіно, походи в гори. Не пиши мені, якщо ти любиш галасливі компанії та вічно сидиш у телефоні. Насправді, ця анкета мені дуже сподобалася. Вона от прям, от я не знаю, якийсь ідеал, в принципі, моїх стосунків і якогось такого дружнього спілкування, тому що глибокі щирі розмови, читання, гуляння на природі, я таке дуже сильно насправді люблю. І люблю, коли люди не нав'язливі і можуть посидіти мовчки і все одно розуміти один одного. Насправді ця анкета поки що мені найбільше імпонує. І останнє на сьогодні у нас це Кріс, двадцять років. А Кріс – це, якщо що, жіноче ім'я. А, відкриваю очі, і світ уже не такий, як вчора. А, життя коротке, тому не хочу прожити його нудно. Шукаю людей, які теж е, люблять тусити без меж е, і обмежень. Мій ідеал такий же вільний, як і я. Рейви, нічні прогулянки, заборонені речовини, вино на даху. Не пиши мені, якщо в тебе в графіку підйому сьомій ранку. Ну, тут я навіть нічого не буду пояснювати, тому що, мені здається, це щось нелегальне.
Ło, o ja pierdolę.
Ладно, жартую. Е, що ми можемо зробити взагалі, які висновки з цих всіх анкет? Що насправді можна знайти когось навіть у цих десяти перелічених, мені одна сподобалася. Тому можемо зробити такий невеличкий висновок, що одна людина з десяти, в принципі, може вам впасти в душу. І якщо ви шукаєте собі спілкування, дружбу, відносини, то, в принципі, можете зависати на цих сайтах, можете посміятися, можете реально знайти когось. Е, сказати чесно, за три роки, як я сиділа на цих різних ем, сайтах для знайомств, періодично, не ясно, кожен день скролила цю ленту, а ну, могла там десь раз в два місяці зайти глянути, хто мене лайкнув. Ну і, в принципі, за три роки я знайшла двоє, ні, та й троє відносин. Ну, вони вийшли не дуже вдалі, я кажу, можу зняти про це окреме відео, це буде дуже смішно. А, ну і декілька друзів, з якими я спілкуюся ще досі. Але зазвичай це закінчується все «привіт, що робиш?». Це або ігнор, або просто спілкування на один день, тому що люди насправді зараз нічим не займаються, хобі не мають, і нічого не хочуть, нічого не читають, ніде не вчаться, ніде не працюють. І, типу, про що з ними говорити? Ну, типу, я не знаю, я розумію, що в кожного різний свій період, але ну для чого тоді взагалі реєструватися і витрачати час інших людей, які шукають якогось якісного і приємного спілкування. Тому, якщо маєте бажання, вам скучно, можете зайти посидіти, почитати такі забавні анкети. А вам всім бажаю <clears throat> гарного дня, приємного весняного сонечка. Підписуйтесь на мій канал, ставте лайки і також не забувайте переходити на мій телеграм-канал, де я буду розігрувати в лотерейці ляльок і кофточку. Всім дякую за перегляд, всіх дуже люблю, дякую, що зі мною продовжуєте залишатися, підписуйтесь на мене і пишете теплі коментарі. Всім дякую за перегляд, па-па!